Наші батьки та діди полюбляли одну дуже смачну рибу – яльця. Це така риба, про яку кажуть, що її було дуже приємно ловити, виважування приносило гору задоволення. Зараз цю надзвичайну рибу дуже важко знайти. Наразі вона внесена до Красної книги України. Що ж такого трапилося, що ялець зник з наших водойм? Ялець – це риба, яка відноситься до загіну карпоподібних. В Україні раніше був поширено фактично в усіх великих річках і в їх додатковій системі, а також у проточних озерах і в дніпровських водосховищах. Відмічався також в Дніпровсько-Бузькому лимані. Був відсутній у Криму. Найбільша довжина тіла 20-25 см, зазвичай 10-15 см, маса до 100 грамів, зазвичай 30-50 грамів. Дуже рідко може досягати довжини 30-35 см та маси у пів кілограма. Саме великий ялець, якого вдалося спіймати на сьогоднішній час, мав довжину 40 см, а його вага була 1 кг 100 грамів. З часом ця риба змінює свій зовнішній вигляд. Так, чим старше вона стає, тим більш жовтий окрас вона набуває. Під час нересту у деяких риб плавець червоніє, із-за чого його починають плутати з головнем. Ялець – це всеїдна риба, тому вона їсть усе, що потрапляється до його зору, починаючи з дрібної рибки і закінчуючи ікрою. Щоб ялець почував собі добре, необхідна чиста проточна вода. Саме тому яльця зараз дуже важко знайти, а в багатьох місцях він зник зовсім. Наразі чисельність яльця в Україні невелика. В останні 2-3 десятиріччя різко скоротилася. Зараз фактично зник з руслової частини Дніпра і його водосховищ та крупних притоків. Також зник в басейні Південного Бугу, дуже нечисленний в басейні Дністра та Дунаю. Це сталося у результаті зміни гідрологічного, хімічного та біологічного режимів водойм, спричиненої гідротехнічним будівництвом, забрудненням води, надмірним виловом. Сам я ніколи не ловив яльця, та більш того, ніхто з моїх знайомих рибалок нашого міста також не ловив цю рибу. Тому пишіть у коментах, ловили ви яльця чи ні, і чи є він ще в водоймах вашого регіону.